Вона дає можливість дозовано подавати газ на спалювання. При утвор... при розігріву сміття до високої температури, наприклад, градусів двісті п'ятдесят триста, з органіки, це сміття, дрова і так все інше, починає виділятися газ. І починається виділятися, виділятися газ, і він виділяється і ще виділяє, дає температуру. І в той час піднімається тиск. І тому, коли, не мож, коли воно працює при прямому горінні, то ми бачимо в комині дим, значить на оцей дим просто не попало свіже повітря, яке могло би цей дим спалити. Тобто кругом, де ви побачите дим, це ми просто переганяємо газ в атмосферу, не отримавши ніякої користі з того, а просто забруднюючи атмосферу. В моєму випадку, оцей мій газогенератор, я, може, його неправильно називаю, ну, я не, не є там спеціаліст такий великий в назвах, але справа в тому, що він дає можливість, як в карбюраторі в машині, дозовано додавати повітря і газ. І є можливість регулювати також виділення газу, наприклад, від двадцяти відсотків до ста відсотків. Тому е, ця річ е, проста, вона могла би не просто, е, я маю на увазі, спалити сміття, а, чи спалити якусь органіку, а дати конкретний факел, полум'я, наприклад, на котли, щоб отримати гарячу воду, наприклад, там, чи пару, або дати, е, отак, як е, показано було на відео, просто димові гази е, подаються в мокру кукурудзу. Якщо ви хто-небудь, може, палив е, дрова, якщо бачите, що у вас є, якщо ви димові гази проганяєте через щось вологе, на, в цьому вологу, на цих вологих речах залишаються зразу сажа. Вона нікуди не дівається, коли неякісне спалювання. Я димові всі гази після мокрих вологих дров проганяю через кукурудзу сиру, і в кукурудзі немає запаху диму взагалі. Тому е, я рахую, що, да, може я трошки і скажу неправильно, але оця річ, та, яку я зараз зробив, яку я використовую і яка е, працює, і так як е, побачили ви на відео, що вона працює стабільно і нормально, що вона є одна з, з таких розробок, яких, ну, практично в Європі чи в Україні багато немає. Може, взагалі немає, тому що І якщо брати, наприклад, нас будувати зараз один якийсь потужний сміттєвий завод, моя така думка, що то просто е, нам можуть продати технологію минулого століття і зробити в одному місці, вирішити, наприклад, проблему Львова. Але ми не вирішимо проблему, наприклад, Радехова, там, Павлова там, чи Червонограда, інших сіл. Якби була можливість просто зробити е, отаких установок, е, невеликих установок, як я, як я кажу, і зробити їх е, по, в нас по області, то ми могли би, знявши проблему не тільки Львова, а зняти проблему повністю всіх селищ, містечок і подібних їм. Е, цей. Ну, в кожному де є проблема.